Христос Воскрес! Вітаю, дорогі! Продовжуємо з вами роздумувати над частинами Святої Меси. На попередній нашій катехезі ми говорили про молитву після перетворення, яку промовляє священник, а всі вірні теж беруть в ній участь. Молитва, в якій священник заступається за церкву, тобто за всіх нас, за церкву подорожуючу тут на землі, і також за церкву терплячу, тобто за душі в чистилищі. Це теж нам говорить про те, що кожна Євхаристія звершується у всіх наших намірах, в намірах людей, які живуть на світі, і в намірах тих людей, які вже з цього світу відійшли. Євхаристійна молитва закінчується доксологією. Доксологія – це грецьке слово, яке складається з двох слів – докса і логос. Докса – це слава, логос – це слово. Ця молитва звучить так: Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Це молитва найбільшої прослави Бога. Ціла літургія є скерована на те, щоб прославляти Отця через Ісуса Христа в Святому Дусі. Цей момент є вираженням прагнення людини прославити свого Творця. Це прагнення, яке Бог вклав в серце кожного з нас, щоб ми прославляли Його. Ця молитва збирає в собі всю суть євхаристійної молитви. В латинському оригіналі це все звучить трошки інакше. Per ipsum, cum ipso et in ipso. Тобто через нього, з ним і в ньому. Чому так? Тому що священик в цей момент тримає в своїх руках хліб і вино, яке стали тілом і кров'ю Ісуса Христа. І під час цього промовляє ці слова, що через нього, з ним і в ньому, показуючи всім присутнім, власне, вже тіло і кров Ісуса Христа. І говорить, що через нього нехай буде слава Отцю в єдності Святого Духа. Ці слова священник або співає, або голосно промовляє. В Євхаристії Бог дуже щедро обдаровує нас, а цей момент доксології є можливістю, щоб ми обдарували Бога тим, що йому належить, тобто прославили Його. Це єдине, що ми можемо робити по відношенню до Бога, це дякувати і прославляти. І цим ми можемо обдаровувати Бога славою, яка йому належить.
Всі вірні в один голос відповідають «Амінь». Може бути урочисте потрійне «Амінь», яке співається в неділі або в урочистості. Через це «Амінь» я віддаю славу Богу Отцю через Христа в Святому Дусі. Через це «Амінь» кожен присутній підтверджує, що він хоче тільки Богові віддати славу, йому поклонитися, йому подякувати.